Так, я підпільно знімаю Захарчика. Признавайся, що ти робиш. <laughs> Сьогодні неділя, і Захар сказав, що йому конче треба купити піцу, тому що в нього канікули заслужені, другий день, і другий день він їсть піцу. Вчора його Остап вгостив, сьогодні він вирішив мене потягти в той бік. Як тобі? Смачно?
Ага.
<laughs> Вибач, що я до людей пристаю, але така вже в мене робота. Смачно, смачно?
Ага.
Дуже-дуже?
Ага.
Ой, насправді ми такі сонні. Ми проснулися. Ні, ми піднялися з ліжка, але ми, напевно, проснутися забули сьогодні. Такі м-м, просто спимо. Дощова погодка. Але, тим не менше, ми ходили на богослужіння сьогодні. Ми сьогодні на початок встигли.
Церкву.
<laughs> Як не дивно, так? Хоч Захар взагалі вчора дуже пізно лягав. Розкажи, де ти вчора був? Дивись на мене. Ти був вчора в кінотеатрі? На що ти ходив? Розкажи, признавайся.
Як приручити вашого дракона?
Про дракона? Вау, як приручити дракона? Оце ти мріяв, бачиш, і мрія здійснилася про драконів. І що, приручили того дракона?
Ем, ні, це твій чувак. Це
Ну, Остап казав, що він вчора розчулений був від того дракона.
Це
Прям прослюзився.
Це був динозаври.
А ти? Шкода було тобі тих всіх чуваків, як ти кажеш, чи не дуже?
Ем, тебе забув.
Я тебе не чую. Ну добре, я не буду чіпати, взагалі-то дитина їсть. От такі ми сьогодні відпочивальні, так? Комфортно, зручні для себе, тому що попереду багато-багато справ. Всім гарного настрою!